Друзі, вітаю! Мене звати Олександр Луценко і рубрика «Товарка Практикум». В цій рубриці ми запускаємо товарний бізнес з самого нуля. А конкретно в цьому відео ми більш детально розберемо, як вибрати правильно товар, щоб запустити потім його в рекламі в Facebook та Instagram. Давайте перейдемо до мого плану на екрані і розберемо сьогодні, які бувають критерії для вибору товару, також як аналізувати конкурентів в SPY-сервісі, навіщо нам взагалі бібліотека реклами Facebook, а також розберемо підготовку товара до реклами Facebook. Щоб побудувати будь-який бізнес, потрібні конкретні кроки, потрібен алгоритм. Так само і в товарному бізнесі є свій алгоритм. Який алгоритм в товарному бізнесі? По-перше, це вибір товару, друге – це створення лендінгу, третє – підключення CRM-системи та менеджерів або кол-центру. Далі четвертий крок – це підготовка та запуск реклами в Facebook. Це креативи, антик, проксі, ну і саме налаштування реклами. Ну і далі п'ятий крок – це масштабування. Сьогодні ми розберемо більш як вибрати товар, тому що це перший крок і він один із самих головних. Також трохи поговоримо про те, як створити лендінг, а в наступному відео ми поговоримо вже, як запустити рекламу в Facebook. Тому відео буде складатись з двох частин. В цій частині ми поговоримо більш як вибрати товар, детально все розберемо. Ну і перед тим, як вибрати товари, ми маємо взагалі розуміти, на що нам дивитись, також розуміти, який нам товар вибирати. Є свої класифікації товарів. Є сезонні товари, тобто товари, які продаються в певну пору року, наприклад, там ялинки зимою, або там парники і сонцезахисні окуляри, коли там наступає весна. Також є вічні ніші, це такі товари, які продаються цілий рік. Наприклад, товари для кухні. Наприклад, набори ножів продаються завжди, тому це є вічна ніша. Або якісь товари інші для кухні та дому. Далі трендові товари – це такі товари, які можуть швидко злетіти вверх, всі хочуть купити, наприклад, як спінери або якісь товари, наприклад, як павербанк, коли не було світла в Україні. Тобто такі товари, коли всі хочуть купити, але, як правило, ці товари швидко і вмирають. Далі, нові товари, коли ви якісь товари завозите, ну і запуск старих оферів. Один із методів – це реанімувати старі товари, тобто подивитись, що продавалось там 2 роки тому, 3 роки, 5 років тому, продавати цей товар.
Актобраузер. Заряджаємо профілі на профіт.
Добре, аналіз конкурентів. Перед тим, взагалі, як вибирати товари, нам потрібно розуміти, що взагалі продається на ринку конкретного гео, який ми будемо вибирати. Наприклад, якщо ми візьмемо Україну, ми маємо розуміти, як продають там через лендінги, інстамагазини, можливо, через інтернет-магазини, яка ціна, які креативи. Тобто ми можемо за допомогою креативу розуміти, на яку аудиторію крутять рекламодавці. Можливо, це креатив для чоловіків або креатив для жінок, тому що один товар можна продавати як для чоловіків, так і для жінок, просто робити для окремої статі окремий креатив. Так, це один із таких методів, як можна збільшити конверсію продажів. Добре, щоб нам проаналізувати конкурентів, нам потрібно зайти в Spy Service adheart. Ми зараз в adheart, ви бачите на екрані, ми заходимо в креативі. Є новий інтерфейс, але я буду користуватися старим інтерфейсом. І що тут буду робити? По-перше, я приберу в посиланнях, щоб не було інстаграм-магазинів, також щоб месенджерів не було Facebook. Мені це не потрібно, я буду шукати саме рекламу, де продають товари через лендінги. Також я вкажу українську мову, не буду вказувати гео, тому що краще показувати саме на українській мові, так більше буде оголошень показано, тому що буває таке, що гео не стоїть, але українська мова є. Тому для себе я вирішую, що краще вибирати мову, аніж гео. Можна вибрати гео, але краще вибрати мову. Далі, активні дні. Тобто я, як правило, ставлю від 10 днів, 5-10 днів. Якщо там 10 днів дуже мало оголошень, то ставте від 5. Ну і все, пошук креативів. Також, щоб ви розуміли, на який взагалі товар треба дивитись. Ціна має бути від 200 до 1000 гривень. Далі, продають через лендінги, активні від 5-10 днів, як тільки що вам показав, так, 5-10 днів, або багато оголошень одного товару. Ми зараз розберемо більш детально, як це дивитись. Наприклад, буває таке, що заливають просто масово багато оголошень, вони крутяться по 1-2 дні, їх банять, наприклад, або вони просто невигідні, або акаунти банять, тобто багато буває причин, бувають багато різних оферів, або багато оголошень має бути на цей товар, або воно має крутитись від певної кількості днів. Там, якщо, наприклад, оголошення крутиться там 30 днів, тобто цілий місяць, явно, що воно буде в плюс, тому що ніхто не буде валити в мінус там цілий місяць, розумієте. Тому тут діє звичайна логіка, якщо там оголошення крутиться довго, то воно або вигідне рекламодавцю, або він просто лє в мінус, можливо, зливає там свої залишки. Таке трапляється, але дуже рідко. Далі ми маємо подивитись відкруту в бібліотеці реклами Facebook, ну і скільки конкурентів відкручує цей товар або схожий товар. Тому що буває таке, що ніша схожа, тобто павербанк продається такий, але схожих на цей павербанк там з різним об'ємом ще більше. Тобто, можливо, треба звернути на схожі товари або зробити трохи інший товар. Так? Ну і як багато різних креативів та різних лендінгів. Якщо багато різних креативів, а не один креатив, то це, як правило, свідчить про те, що рекламодавці бачать, що це вигідно, вони хочуть збільшити конверсію, роблять різні креативи, так само і різні лендінги. Тому також на це треба дивитись, тому що якщо запустили там декілька креативів, один лендінг, можливо, це просто хтось протестив, так і залишив, але там відкрутив 5 днів. Це не означає, що товар продавався. Добре, ми переходимо на adheart. Ну і дивіться, що треба робити. Просто треба дивитись нашу видачу. Ну і що тут має? Ну дивіться, перше оголошення, що нам потрапило в очі, це ось там універсальні чохли. Ну, ми можемо перейти на лінк, подивимося, що буде. Це лендінг, але це схоже більш такий лендінг інтернет-магазин. Так? Багато різних, ви бачите, чохлів. Що далі робити? Дивіться, йдемо по чек-листу. Активність є, продають через лендінг інтернет-магазин. Далі подивимось, скільки креативів взагалі відкручує цей рекламодавець. Ви бачите 420, бачите інший такий ж товар, якісь труси продає, шорти чоловічі. Також ми можемо подивитись, ви бачите, ось зверху написано це fanpage, бізнес-сторінка. Переходимо на неї. Навіщо нам бібліотека реклами Facebook? Ми заходимо в інформацію, ось сюди ось, натискаємо на неї. Далі прозорість сторінки, різна мова, всі. Ну і перейти в рекламу Facebook. Ми відразу будемо потрапляти на оголошення цього рекламодавця, що він круте прямо зараз. Прямо зараз, що у нього відкруті. Ви бачите, в нього 4 реклами у відкруті. Ці чохли на стільці. Так, все. Чим відрізняється SPY-сервіс, наприклад, adheart від бібліотеки реклами Facebook? Тим, що тут не завжди співпадають дані по тому, скільки оголошення крутилось, тому що оголошення там можуть оновлюватись, там, наприклад, 15-го дві версії, бачите, 15 лютого. А тут ми бачимо, що реклама запускалась, взагалі дуже давно. Бачите, 101 день. Було запущено 10.09, тобто це жовтень. А тут показано, що запущено 13 грудня. Тобто не завжди тут збігається, але я рекомендую вам користуватися і SPY-сервісом, і бібліотекою реклами Facebook, тому що spy-сервіс буває показує ті оголошення, яких немає в бібліотеці реклами Facebook. Добре, що нам далі треба робити? Скільки конкурентів відкручує цей товар? Далі ми просто дивимось, беремо ключове слово, наприклад, чохли або там стільці, чохли на стільці, тканини. Тобто ми маємо просто розуміти, як інші рекламодавці можуть продавати цей товар. І ми просто маємо тут просто вбити, все прибрати. Так, ми вбиваємо чохли на стільці, шукаємо просто конкурентів, ну і дивимося, що тут продається ще. Тобто маємо проаналізувати, скільки в них відкрут цих конкурентів, через які там лендінги вони продають. Ну і далі вже дивитись, можливо, є варіант створити лендінг, так, з різними кольорами цих чохлів, так і продавати. Ну, бачите, в принципі, тут є і по 30 днів в рекламі продається, так, але ціна 175 гривень, також треба розуміти, що тут треба продавати з допродажами, там 3 плюс 1 або там 2 плюс 1, тобто треба там розуміти, яка маржа, ну і продавати не один чохол в руки, але, звичайно, коли люди купляють чохли, вони, напевно, беруть не один, а там 4-6, тому що у людей же ж не один стілець, так, а там, напевно, там 4-6, та й більше. Добре, ну різних креативів і лендінгів. Добре, давайте далі просто подивимось, декілька розберемо ще товарів, щоб ви просто розуміли, як це далі робиться. Ми йдемо далі. Я не беру до уваги якісь крупні інтернет-магазини, тому що по факту товари там можуть як продаватись, так і не продаватись, тому що вони можуть просто відкручувати рекламу. Ну, ось один з варіантів, але це продажі через месенджер Facebook, тому я поки її пропущу. Це гемблінг. Так, коли ви будете працювати з SPY-сервісом, ви вже будете розуміти, що де за реклама. Так, деякі оголошення не дивлюсь, тому що просто немає сенсу їх дивитись. Це не товари або не інтернет-магазин. Так, дивіться, ось лендінг, цікаво, поставити замовлення, залишити замовлення краще. Добре, давайте подивимося шльопанці по 10 днів у відкруті. Як подивитись, подивимось оголошення з цими шльопками, що є 4 оголошення по 10 днів, тест товару, скоріш за все. Далі подивимось по фанпейджу, що тут є, фабричне взуття. Реклама досі у відкруті. Побачимо ще інші шльопанці у відкруті, багато різних шльопанців. Ну, можливо, це якийсь виробник або дропшипер, або там хто саме взуття продає. Досить цікаво, потрібно, напевно, прибрати піддомен. І давайте подивимось по домену, що тут є. 72 оголошення. Ви бачите, під деякі різні топ-10. Ага, бачимо, і одяг продається, один лендінг, так просто змінюються товари. Ось одяг продається добре. Один день, один день, 52 дні. Костюми, ви бачите, продаються, але це перший місяць, це січень, це теплі, зараз вже початок весни, тому нам потрібно дивитись якісь товари в цьому напрямку. Один із методів також це дивитись сезонність. Дивіться, як можна ще подивитись і знайти товар, який буде продаватись. Це вибрати просто, наприклад, за період, за минулу весну. Тобто ми візьмемо березень 2024-го і візьмемо, наприклад, по там травень 31-го. І подивимося, що в минулому році просто продавали. Це один з моментів, так, як також можна знайти сезонні товари. Тобто ми можемо подивитись, що продавалось в минулому році в рекламі Facebook та Instagram, і просто взяти ці товари або ці ніші і повторити в цьому році. Ось це ось нам це допоможе зробити саме Spy Service, так? І ми можемо подивитись, так, ану. Так, ви бачите, фільтр спрацював. Звичайно, вибір товару, правильний вибір, це не 10-15 хвилин цього відео, це потрібно трохи більше розібратись в цьому, треба подивитись товари, тому треба інвестувати в запуск інтернет-бізнесу трохи більше часу, так, ніж подивитись відео. Треба самому попрацювати, треба подивитись товари, подивитись, що продавалось і зараз продається в інтернеті. Так, ви бачите, наприклад, сукня. Ось сукні завжди продаються. Так, тут сукня, ось така сукня. Тобто можна брати не саме таку сукню, можна брати схожі сукні. Бачите, 101 день у відкруті через месенджер Facebook продавалась. Тобто ми можемо подивитись. Бачите, ця сторінка Facebook продає різний просто одяг. Один із моментів, в минулому році вони продавали також одяг, саме плаття в теплу пору року, тому просто в цьому році вони будуть теж саме продавати це 100%. Ми також можемо це продавати. Тому насамперед вибір товару — це не потрібно щось придумувати там супер геніальне, супер унікальне. Потрібно подивитися, що продають інші. Я не кажу вам просто копіювати це, а просто, можливо, схожий товар, схожу нішу брати і пішли продавати. Ну ось портативний кемпінговий туристичний душ. Все, це продавалось в минулому році, 19 днів, ви бачите, ну і в цьому році також буде продаватись. Так, лендінг не працює, рік пройшов, але бачите, цей рекламодавець крутить 1900 оголошень на цьому домені, так? Тому також треба проаналізувати рекламодавців, які крутять багато товару. Ну ось один із моментів, в минулому році портативний душ продавався, в цьому році також треба його, один з варіантів, як треба його запустити. Що ще? Генератори в цьому році, можливо, вони не будуть такі актуальні, так? Далі, що ще? Ну, шуруповерти з Складно сказати, так, що це товар, який продається саме весною, такий товар, який продається круглий рік, тому ми його не беремо до цього. Що ще? Дивимося ще. Так, ну дивіться, що креатив, ланцюгова міні-пила. А ось міні-пили продаються саме коли 20 днів, ви бачите, відкруті, коли весна, треба підпиляти дерева, так, то вони продаються більше. Тобто також треба ще дивитись Google Trends, просто вбити в Google Trends, що продається. Ви бачите, якщо ми подивимось по Google Trends, я вбив просто пила, то піки на цей товар – це жовтень, так, та березень. І тут так само жовтень, тобто це середина весни, середина осені та початок весни, так, ось дивіться, март. Тобто це буде трендовий товар, це буде товар, який буде продаватись, тобто можна його просто брати і продавати саме весною. І так ми маємо далі дивитись, що вибирати, що продавати. Ви бачите, акумуляторна пила, 18 днів. Також дивимось конкурентів, також дивимось креативи, лендінги, тобто все по цій методичці. Коли ми вибрали товар, нам потрібно наступний крок – це створити сайт. Як створювати сайти? Створити сайт можна безкоштовно на конструкторі сайтів LPMobi. У мене вже є аккаунт, тут є тариф, бачите, 3 лендінгу, старт. І я підібрав деякі товари. Ми створили лендінги, от бачите, набір кухонних ножів. Це не сезонний товар, який продається круглий год. Ось на нього будемо запускати рекламу. Також, що у нас тут ще є? Ідеальна зачіска за 5 хвилин, автостайлер, так, ще один товар, він більш підходить під категорію трендових, ну і ортопедична подушка. Тобто такі ось три товари для тесту ми будемо запускати, і це ми вже будемо розбирати в наступному відео, як запускати рекламу в інтернеті саме на товари. Ми підготуємось до реклами, розберемо, як запускати рекламу в Facebook саме в наступному відео. В цьому відео, в принципі, ми розібрались, як вибрати товар, і лендінг на нього вже створили, бачите, в LPMobi. Це конструктор, на якому можна створити лендінги дуже швидко, по шаблонам, тому користуйтесь. Також там є безкоштовний один шаблон. А також хочу ще в цьому відео вам порекомендувати проксі. Ми їх також будемо розглядати в наступних відео. Це мобільні проксі бізнес-рівня KProxy. Ціна на них досить солодка для України, наприклад, $28 за місяць. Також по промокоду, який ви бачите на екрані, буде ще 15% знижка. Я сам цими проксіми користуюся, ми на них і фармимо аккаунти, запускаємо рекламу Facebook. І в наступному відео я покажу, як перевіряти ці проксі і як запускати з них рекламу, тому що для запуску реклами в Facebook краще вибирати саме мобільні проксі. Як зареєструватися на них, в них також є тест один день безкоштовний, лінк буде також в описі цього відео. Ну а на цьому все. З вами був Олександр Луценко, рубрика «Товарка Практикум». В цій частині ми розібрались, як вибрати товар. Більш детально це розібрали, тому що багато людей питають, як саме вибрати товар. Розібрали, як використовувати саме бібліотеку реклами Facebook та як використовувати SPY-сервіс і на що дивитись. Якщо вам це відео сподобалось, ставте лайк, пишіть коментарі. Якщо не сподобалось, ставте дизлайк, пишіть, чому не сподобалось. А на цьому все. З вами був Олександр Луценко. І до скорих зустрічей в наступному відео ми розберемо, як саме запускати рекламу в Facebook. До побачення!